Хотіла його продати, хотіла продати. Але передумала. Що ми зробимо? Ой, упав. Горить. 60 тисяч. Тетя Лена їбанько, правда? А що робить, кому щас легко жить? Барбекю, барбекю. І це туди ж. Горить, горить. Сардельки посмажились. Амінь. Починаю нове життя, в якому не місце старому. За нове життя. Ви скажете, можливо, я надто емоційна і невірно поступила в цій ситуації. Але я вам так скажу, мене тригернуло. Я людина емоційна, людина творча, мені дозволено таким чином проявляти свої емоції, не стримувати їх. Мене тригернуло, тому що я згадала ту ситуацію, коли я дізналась про зраду. Перша реакція була не просити мене пробачення, а сказати мені: так давай я тобі айфон куплю. Відкупитись від мене і закрити мені рота айфоном. Вон айфон, все. Я сама собі айфон куплю. Зато, мої кохані, ваша тетя Лена не втратила самоповагу. Правильно? Якби я перепродала його, я б частину своєї самоповаги втратила. А так, колишній тепер буде знати, що нема чого підлизуватись до мене подарунками, бо всі подарунки будуть спалені. Тож давайте вип'ємо за мене. За мене. За мене. За мене!
Speak softly, love, and hold me warm against your heart. I feel your words, the tender trembling moments start. We're in the world, our very own, Sharing a love that only few have ever known.